Вітаю вас на каналі у Світлани. Сьогодні я буду готувати борщову заправку. Наваристий червоний борщ – незамінна страва на столі кожної української родини. Багатьох господинь не вистачає досить часу на його приготування. І саме така овочева заправка для борщу помітно прискорює цей процес. Починаю з цибулі. Нарізаю невеликими шматочками і викладаю в каструлю з олією. Сирий буряк натираю на терці і додаю до цибулі. Слідом натираю моркву і теж відправляю до овочів. Перець нарізаю невеликими смужками і теж кладу в каструлю. Останні нарізаю помідори і відправляю до овочів. Додаю сіль, цукор, все ретельно перемішую, додаю солодку паприку, гостру паприку, гострий перець та декілька гвіздочків гвоздики. Вибачте за тавтологію. Додаю натертий на терці часник, вливаю олію і обережно додаю оцет. У мене яблучний. Даю протушитися десять-п'ятнадцять хвилин і заправка готова. Пробую, чи достатньо солі, цукру. Додаю ще трішки оцту. Банки заливаю кипяченою водою, таким чином я їх простерилізовую. І готову заправку ще гаряче розкладаю в банки.
Приготування такої заправки не займає багато часу, але дуже виручає, коли часу обмаль, а вся родина хоче борщу. Така заправка може бути гарніром до м'яса, до риби, а також до каш. Щиро дякую вам, що були зі мною. Якщо сподобалось відео, ставте вподобайки. До наступних зустрічей! Попереду буде багато нових та смачних рецептів.